Сатів багато не буває. Це в нас конкретно б8 посад 2021 року. як можете побачити по значку останній рестайлінг. Ну і відразу видно камери 360, оптика IQ LED яка вміє вирізати. 17 легкосплавні диски, Гума Pirelli 10 тиждень 23 рік. Залишок більше 80%. Так, це в нас комплектація Elegance. Ми маємо комбінований салон шкіра Alcantara. Автопаркування, камери 360, два у нас ключики. Машина приїхала з Німеччини. Купили в Німеччині на німецькому лізінному аукціоні. 210 тисяч кілометрів пробігу, Digital Coke, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, вже нового зразка клімат-контроль, максимальна навігація Discover Pro. -про». Подивіться, просто на стан. Стан сидіння, стан стелі, а термальне лобове скло з підігрівом. Також у нас контурні підсвітки по салону. Абсолютно повний пакет асистентів по автомобілю, сліпі зони в зеркалах. Перед продажею, до речі, в Німеччині було замінене це скло. Вартість його півтори тисячі євро на офіціалі поміняти. Замінити безключовий доступ у нас на всі двері, електронна педаль на багажі. Також вже третя зона клімату. У нас йде сенсор нового покоління. Ось там. Диски, до речі, ніде не побиті, без пошкоджень, все в зазорах. Без жодної фарбованої деталі. Ось бачите дві кнопочки. Одна із них авто. Це означає, що в нас є електронна педаль. Також ремкомплект, до речі, все на своєму місці лежить. Також присутній електрофаркоп. Закриваємо. Ось можете бачити стан самої ляди, ніхто тут нічого не тягав. Зараз запустимо його, подивимося відразу під капотку. Запустимо, і подивимося. Опа! Так, запускаємо це окрасення, Щитування дорожних знаків. Абсолютно всі асистенти присутні. Так. Є наші асистенти, допоміжні асистенти водію, сліпі зони, дістронік, утримання смуг, асистент причепа, оскільки в нас є електрофаркоп. АЦЦ фронтальний Лейт Сайт, рожні знаки, Томи. Новий асистент від Volkswagen, підкапотка. 110 кВт. 110 кВт. 189,300. сьомий місяць 2024 року. Також прикріплю звіт по карвіртіколу. Він код. Жоден болтик не вкручений.